Скажіть, будь ласка, в якому ви готелі і чи сподобався вам відпочинок? Е, хочемо поїхати там з маленькою дитиною. Ми в Фантазія, називається Марсалам. Коротше, тут самий офігенний, ну, офігенні ціни на сьогоднішній день, тому що, типу, ці всі готелі знаходяться в пустині, тут нема куди виїхати, там найближче якісь там двіжуха, це вісімдесят кілометрів. І тут ціни офігенні. Сразу ж, от просто зараз я вам розкажу ціну і потім послухайте, які тут плюшки є. Ціна приблизно, я це друге відео, бо я спочатку сказав сім з половиною, дружи-, від дружини отримав ляща, бо це ніфіга не сім з половиною, це в районі десяти тисяч за ніч. Тобто в Україні, я в Львові, ми на конференцію їздили в готель за п'ятнадцять тисяч за добу, там, де моря нема, да, там luxury, лахурі, все класно, все супер, і тільки сніданки. Тут all-inclusive п'ятнадцять днів, тобто по десять тисяч, там сто п'ятдесят тисяч, там, ну трошки дешевше там десь вийшло. Е, потім в Одесі ми віддихали теж до халеру денег, ніфіга, ну там навіть близько не, не, не то. Тут море, коротше, плюси, називається Фантазія, тут два готелі на території, величезна територія, коротше, Фантазія і Сирена називається. Е, Сирена чогось трошки дорожча, я, я так і не зрозумів чого, того що всі все одно харчуються у нас в готелі. Ну, типу, в одному ресторані. Величезна територія, офігенний аквапарк, якщо ви з дітьми приїдете, то ви точно отримаєте задоволення. Зараз я пройду е, в аквапарк, покажу вам теж. Що тут є? Море офігенне. Близько море, е, воно з понтоном. Пантом, понтон. Е, сюди можна заходити. Потім, е, що тут ще є? Тут є... Так, дайте я пройду. Е, з морем, коротше, вхід в море класний. Ну, це Єгипет, тут, ну, Червоне море, кайфово. Потім, е, значить, є е, all-inclusive їжа офігенна. Ну, мені просто реально надоїло то, що е, чотирнадцять днів, ну там п'ятнадцять днів, чотирнадцять ночей, щось типу такого у нас. Ну, реально набридає їжа, але вона тут є і креветки, які, ну, коротше, є все, м'ясо повно, риби повно, морепродукти є. Красиво взагалі тут. Е, значить, е, ой, блін, походу я, коротше, в якийсь тупік зайшов. Є аквапарк великий, показую от зараз гірки вам. Офігенні, реально тут просто ж, ну, величезний він. І, ну, стрьомні, тобто мені, наприклад, реально страшнувато. Є дитячі площадки, ось така дитяча площадка. Тут вона велика, там ще, там ще. І вон йдемо в аквапарк, це сама тема. По развлекаловкам тут взагалі не знаю, того що ми просинаємося в сім ранку, йдемо снідати, і в вісім ранку ми йдемо е, спати. Типа ми з маленькими дітьми, ми не знаємо, які тут развлекаловки, які двіжухи, що тут відбувається, що по алкоголю. Ми теж не знаємо, бо ми ж не п'ющі штунди з дружиною. Е, тут є тенісний корт. О, блін, класно закрито. Тенісний корт, футбольний корт, дитяча площадка, є великий, е, оце реально великий аквапарк. Тут куча горок, це саме стрьомно. Є для менших.
Такий, коротше, все просто супер. За такі гроші, е, типа, де там зараз куча, куча готелей в Єгипті, то там ціни, ну, за, за такі гроші ти, не знаю, сніданки може, або в такий галімий готель підеш, це просто жесть. Дружина колись там з друзями їздила, каже, що ми там билися за картошку фрі. Ну, була така ситуація. Тут реально нема проблем з їдою, постійно поповняють її. Блін, я не знаю, мені дуже подобається цей готель, того Марсалам знаходиться, е, Фантазія. Блін, я навіть не знаю, що ще розказати. Я такий собі розказчик, е, але, блін, тут кайфово. Мені сподобалось просто кайф. Да, тут не лахурі номера. Класні номера, да, є там новіші корпуса, є старіші. То, що, а, єдина проблема, що ми тут пересварилися з, на ресепшені в перших три секунди заїзду, бо ми купили чотири номера. А вони нам кажуть, ми вам дамо кращі номера, типа безкоштовно, але ви будете жити в двох номерах, всі. Ми такі, блядь, ви що, ну, типа, ми чотири окремих номера проплатили. Ну, сварились, сварились, кажуть, ну давай три дамо вам. Коротше, поки я не почав там кіпішувати, сваритися, там нам і прокльони вже поприлітали. Е, я це, це в наступному відео я там розкажу трошки пізніше, як вийдемо з готеля, щоб не було так, щоб мене тут десь не унічтожили. І, коротше, я рекомендую сюди приїхати. Офігенний відпочинок за офігенно розумні гроші. Е, блін, кайф.